Сьогодні двадцяте серпня, прийшов я на свою пасіку. Бджоли обльотуються. Зараз десь біля трьох годин дня. Ну сьогодні не про вулики. Сьогодні двадцяте число, а значить, що рівно два місяці, як я заселив бджоли в колоду. Хочу відкрити, зараз подивитися, як у них там змінилося у колоді за два місяці. Останній раз я відкривав їх приблизно десь дві неділі назад. Ставив мед їм трошки з кормами допомагаю. Ну а кришку я знімав місяць назад. Тоді, коли знімав, як вони тут місяць жили. Ну зараз хочу відкрити і дверцята доложую туди. І хочу зняти кришку, подивитися вигляд зверху, як це все діло виглядає зверху. Бджоли літають, літають гарно, носять пильцу. Літали шершні трохи до них сюди. Я їм зробив отаку пастку. Вон трохи потупилися. Компот, в бутиль налив компот. І вони туди на солодкі летять. Оси, шершні, мухи, бджоли на компот не летять. Так, відкриваю вулика, колоду. Буду дивитися. Дуже цікаво, як у них там все змінилося. Так, відкрию перш должию, а потім буду відкривати кришку. Перш хочу заглянути, як тут справи. Так, відкриваю і тут. Ага. Так, отакі справи. Вон відерце з медом, де я ставив. Я показую, як я робив мед з водою. Так, це палочки зараз поприбираю. Ну і таке у них гніздо за два місяці. Отаке у них гніздо. Ось тут наприски меду бачу. Розплод. Ось-ось уже на виході. Пергу трохи он цвітна є, позаносили.
Так, ну нормально вроді. Бджіл хватає. Бджіл нормально. Зараз попробую на ту сторону взяти камеру. Надіюсь, там видно щось. Так, вон бджола з пильцою забігла, там вони запрополісували, льоток у них невеличкий. Зараз відкрию кришку, буду бачити, як у них корма, чи хватає кормів. І їх, звісно, ще їм буду давати трошки меду до зими, але зараз побачу, скільки у них на даний момент його є. Так, ну ладно. Закриваю. Тут отак, ну повідтягували нормальні соти такі, звісно, чималі. Це он, можна сказати, отак десь на сантиметрів п'ять в мене опущено. Оце от звідси. І ось сюди останній язик, ну сантиметрів сорок-п'ятдесят, певне, пів метра до цього я маю до язика. Звідси сюди десь пів метра язик висить. Нормально? За два місяці, я думаю, результат класний. Так, ладно, значить, тут закриваю, он же й моль якась навіть бігає. Де вона там взялась? Закриваю і зараз подивлюся, як там зверху все.
О, то тут нормально, вони геть мед позапечатували. Прополюсують взагалі отлично. Хочу подивитися, скільки сот зайнято. А так, зверху. Сюди вони, де довжия з тієї сторони. Соти потягнули всі планочки. Мед запечатаний. Вон мед, все печатний мед зверху. Ну і тут ось сот он невеличкий. Це виходить, осталось ще дві планочки. Одна і ось друга планочка. Вони не потягнули. А так, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім планок вони відтягнули. Ну так, у них зверху все запечатане ось мед. Ось все запечатаний мед. На зиму їх ще краще, звісно, вкрию. Сюди пінопласт положу. Результат, я думаю, отлично. Гніздо їм на зиму, я думаю, що вистачить. Я їх ще підкормлю десь через недільку. Знову дам трошки меду, літрів, літрів дві, певне, дам. Потрошки буду давати. Вже серпень, так що можна помаленьку їх і вже загодовувати на зиму. Два місяці вони тут живуть. Буду до них заглядувати. Ну, мед то буду відкривати, давати. Але отак кришку знімати, навіть не знаю, чи в цьому році вже стоїть. Нема смисла. Вже в основному в них буде робота це заготовити мед на зиму.